Збірна України дізналася суперників на чемпіонаті світу. Реброва покарала ФІФА. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» знову втратило колумбійського вінгера Ангеля Торреса. Футболіст покинув команду та Україну. Про свою подорож Торрес повідомив в Інстаграм. Торрес покинув Україну і, схоже, не повернеться на поле до кінця року. Колумбієць повідомив, що залишив Україну та прилетів до Португалії. Колумбієць повідомив, що залишив Україну та прилетів до Португалії, додавши промовистий підпис: «Поранений лев усе одно залишається левом». Футболіст, який цього сезону не грає, а лікується від травм, полетів до Португалії відновлюватись. Наприкінці жовтня Торрес повернувся до заявки та зіграв 6 листопада у матчі Ліги конференції проти Зрінські, але після міжнародної паузи більше не виходив на поле. Власники Роми Ден і Райан Фрідкіни вирішили залишити команду без гучної різдвяної вечірки. Відомо, що натомість зробить клуб з бюджетом, призначеним на святкування. Керівництво Роми ухвалило рішення стосовно святкування командою Різдва. Боси клубу Ден і Райан Фрідкіни вирішили, що цього року Джалороссі обійдуться без святкових вогнів, фуршетів та зіркових гостей на базі в Тригорії. Натомість вони вирішили перетворити бюджет, призначений для традиційного святкування, на конкретний жест солідарності. Сума, яка зазвичай сягає сотень тисяч євро, буде передана трьом благодійним організаціям – лікарні Бамбіно Гесу, Телестон та асоціації Андреа Тодіско, підтримують дітей із серйозними захворюваннями. Рома ж відсвяткує Різдво простим підняттям келихів у Тригорії для команди та співробітників клубу. Наразі команда українця йде на четвертому місці в турнірній таблиці серії А, відстаючи від лідируючого Мілана на 1 бал. В наступному турі чемпіонату Рома 7 грудня зіграє проти Кальярі. Початок зустрічі о 16:00 за київським часом. Форвард київського «Динамо» Владислав Бленуце може покинути клуб у найближче зимове трансферне вікно. Ситуація гравця погіршується. У матчі проти Полтави Бленуце знову залишився на лавці й не вийшов на поле вже втретє поспіль, повідомляє румунське видання Стрі де Ключ. Проблеми з ігровим часом тягнуться довше. У 6 з 8 останніх зустрічей 20-річний нападник не провів жодної хвилини. Владислав Бленуце переходив у «Динамо» як перспективний юніор із хорошою статистикою в юнацьких збірних Румунії, але закріпитися в першій команді йому поки що не вдається. За даними румунських журналістів, «Динамо» має намір наполягти на розставанні вже взимку. Кияни розглядають як варіант оренди, так і повноцінного трансферу, щоб гравець отримав стабільну практику. Інтерес до Бленуце раніше проявляли кілька клубів Ліги 1 Румунії, які стежать за ситуацією.
Ситуація фактично підійшла до розв'язки. Клуб розраховує оновити лінію атаки, а для Бленуце відхід на задній план став системним явищем. Рішення щодо його майбутнього може бути ухвалено відразу після старту зимового трансферного вікна. Український тренер Сергій Ковалець висловив невдоволення якістю суддівства в прем'єр-лізі. Український тренер Сергій Ковалець висловив невдоволення якістю суддівства в прем'єр-лізі, зазначивши, що претензії до роботи арбітрів лунають практично від усіх клубів. За його словами, ситуація з ВАР посилила кількість спірних рішень, а окремі епізоди мають парадоксальний вигляд навіть за наявності відеоповторів, повідомляє Sport.ua. Сергій Ковалець підкреслив, що головне питання полягає у відсутності системного діалогу між арбітрами, клубами та керівниками українського футболу. Він впевнений, що саме президенти та директори команд повинні ініціювати спільні зустрічі, щоб домагатися прозорості та пояснень щодо резонансних епізодів. Фахівець нагадав про випадки в матчах Оболоні, Шахтаря, Полісся та Динамо, які, на його думку, вимагали публічних коментарів від суддів. Він також вказав на досвід європейських ліг, де рефері з'являються в медіа і беруть відповідальність за помилки, що знижує напругу серед клубів вболівальників. На завершення Ковалець заявив, що реформи мають починатися зверху, з керівників, які інвестують у футбол та мають право вимагати прозорості. Тренер упевнений, що нинішні проблеми можна розв'язати, якщо побудувати відкриту систему спілкування, але для цього необхідне бажання і тиск з боку клубів-лідерів. Арбітри теж люди, але помилки мають пояснюватися і обговорюватися. Якщо ми хочемо нормальний футбол, то потрібна прозорість на всіх рівнях. Я впевнений, що клуби здатні змінити систему, якщо почнуть діяти разом, пояснив Ковалець. Сербський тренер Небойша Віньєвич, який працював в угорському чемпіонаті з 2013 по 2020 рік, розповів, що саме екс-наставник київського «Динамо» Сергій Ребров був його найважчим суперником у період роботи в Уйпешті. Матчі проти команд українського тренера незмінно проходили під високим тиском і вимагали максимальної концентрації, повідомляє Немзеті Спорт. Небойша Віньєвич зазначив, що Ференцварош під керівництвом Сергія Реброва швидко перетворився на стабільну і організовану команду, а сам український фахівець показував дивовижну цілеспрямованість. Він наголосив, що поразки від Фраді були закономірними, адже суперник демонстрував системність та зростання від сезону до сезону. Сербський наставник вважає, що робота в Угорщині стала ключовим етапом у становленні Реброва. Він також висловив упевненість, що нинішній головний тренер збірної України здатний вивести команду на чемпіонат світу і надалі отримати шанс у клубі АПЛ. Крім того, Віньєвич нагадав, що стартові амбіції українця були помітні ще за часів їхніх особистих бесід. Я тричі програвав його командам і щоразу відчував, як грамотно він будує гру. Він підняв Ференцварош на новий рівень і продовжував розвиватися сам. Я впевнений, що його шлях приведе до великих вершин.
Ребров завжди прагнув працювати в найсильніших лігах, заявив Віньєвич. Союз європейських футбольних асоціацій УЄФА ухвалив рішення щодо матчу кваліфікації чемпіонату світу 2026 між Україною та Ісландією. В організації знайшли порушення, через які оштрафували Українську асоціацію футболу УАФ. Одним із цих порушень був банер, де Росію назвали терористичною державою, повідомляє УЄФА. Після матчу проти Ісландії, у якому команда Сергія Реброва перемогла з рахунком 2-0, в УЄФА зафіксували одразу кілька порушень. За вихід уболівальників на поле організація наклала штраф у розмірі 10 тисяч євро. Ще 9 тисяч додала за використання піротехніки. Найбільше покарання – 15 тисяч євро. Україна отримала за банер із написом «Russia is a terrorist state». Окреме рішення дисциплінарні органи ухвалили щодо матчу плей-офф кваліфікації Євро 2024 проти Боснії і Герцеговини. Після детального аналізу встановлено, що аналогічний банер з таким самим написом був присутній в тій грі. В УЄФА вважають ці висловлювання політичними та провокантними і тому додала на УАФ ще один штраф у розмірі 15 тисяч євро. Збірна України 26 березня проведе півфінал плей-офф відбору проти Швеції. У разі переможцю на українців чекатиме фінальний матч 31 березня проти переможця пари Польща-Албанія. У Вашингтоні, США, відбулася церемонія жеребкування групового турніру Кубка світу 2026 FIFA. Збірна України дізналася всіх потенційних суперників на мундіалі. Команда Сергія Реброва може потрапити до групи F, повідомляє портал Новини Лайф. У США відбулося урочисте жеребкування групового турніру ЧС 2026. Глядачі побачили, як Дональд Трамп отримав перший в історії спеціальний FIFA Peace Prize. Роббі Вільямс представив офіційний гімн турніру, а зірки спорту діставали кулі з назвою 48 національних команд. Синьо-жовті опинилися в четвертому кошику і дочекалися суперників одним з останніх, коли жеребкування проводив легендарний колишній хокеїст Вейн Грецький. На церемонії був присутній президент УАФ Андрій Шевченко, який побачив, як збірна України потрапила до групи F. У суперниках опинились Нідерланди, Японія, Туніс. Збірна України ще не завершила свій шлях на мундіаль. Уже 26 березня 2026 року вона зіграє в плей-офф зі Швецією. У разі успіху на команду Реброва чекає протистояння з переможцями пари Польща-Албанія. І тільки в разі двох перемог українці вийдуть на Кубок світу. Мундіаль пройде в США, Мексиці та Канаді з 11 червня по 19 липня 2026 року. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.